Джон Маррс. Суджені. Розділ 66. Менді. Менді сиділа в своїй машині перед кафе, в якому зустрічалася з Мішель, Річардовою колишньою. Опустила шибку, сподіваючись, що холодне нічне повітря її остудить. У неї ніколи раніше не було панічного нападу, але раптове калатання серця, запаморочення і сильна тривога вказували на його наближення. Вона спробувала заспокоїтися, згадавши дихальні вправи з курсів майбутніх матерів. Якщо їй коли-небудь кортіло знову почати пити, то зараз був саме такий час. Він дуже навіть живий, сказала тоді Мішель. Річард дуже навіть живий. І з тобою все гаразд? Занепокоїлася Мішель, коли Менді раптово зблідла. Менді кивнула, хоча з нею точно не було все гаразд. Тобто, як живий? Зрештою перепитала вона. Його ж збила машина. Я була на його поминках. Але він не загинув. Його тримають у приватній лікарні, десь у Велінгборо. Ну, тобто бідолаха все одно що загинув, серйозна травма мозку. Чого ж тоді проводити за ним поминки? Наскільки я зрозуміла, щойно його мама і сестра дізналися, що їхній ідеальний Річард уже не повернеться, то відправили його до тієї клініки. Заборонили друзям відвідувати, бо, мовляв, це дуже їх засмутить, і натомість організували обнадійливу службу, щоб усі зібралися і згадали про нього все хороше. Але на самій службі слово «надія» так і не прозвучало. Менді напружила мозок, згадуючи всі пости на Фейсбуці після Річардової ДТП і всі промови на тій службі. Вона настільки хвилювалася, що не могла пригадати жодного слова. Але не виключено, що про його смерть там ніхто й не говорив. Єдині люди, які точно використовували слово «смерть», вводячи Менді в оману і переконуючи, ніби Річарда більше не було, Пет і Хлоя. Не розумію, навіщо організовувати щось подібне для людини, яка не померла? Ми також не розуміли, але хто буде заперечувати родині в скорботі? Друзям заборонили бачитися з Річем, тож, гадаю, для них це був спосіб зібратися і згадати про нього. Але коли його родина прийшла до мене на поріг, це скидалося на те, що вони воліли забути про нього якнайшвидше і знайти яку-небудь бідолашну корову, що виносила б їм дитину на заміну. Я на таке точно не погоджуся. Менді ніколи не забуде виразу обличчя Мішель, коли їхня розмова добігла кінця, і Менді підвелася. Поли її пальта розчахнулися, відкриваючи вагітний живіт. «Бля», – пробурмотіла Мішель.
Менді хотіла лише забратися з того кафе якнайшвидше. У машині, зібравши нарешті думки докупи, вона видобула телефон із сумочки і набрала в гуглі «Приватна лікарня Велінгборо». Пошук видав 5 результатів, і дзвінок уже по третьому номеру підтвердив правдивість того, що вона вже і так знала. Менді ввела поштовий індекс у навігатор автівки, вставила ключ запалювання і рушила з місця. Невдовзі вона побачить чоловіка, створеного для неї. Розділ 67. Крістофер. Люди з психопатією зазвичай не закохуються так, як інші, прочитав сам собі вголос Крістофер, сидячи в порожньому кабінеті. Однак здатності закохуватися вони не позбавлені. Крістофер був надто марнославний, щоби носити окуляри для читання, а одноразові лінзи закінчилися, тож він схилився над екраном, намагаючись краще розгледіти букви. Такі люди надають перевагу обмеженим у часі сексуальним контактам за умови, що лише вони самі їх контролюють, продовжив він. Короткочасні зв'язки зазвичай не призводять до подальших контактів, оскільки люди з психопатією розглядають сексуальні апетити партнерок чи партнерів як свідчення безладного статевого життя. Подібній власній поведінці, одначе, вони знаходять виправдання. На їхню думку, вони мають право зраджувати і вступати у статеві стосунки з багатьма людьми. Але якщо до подібного вдається їхній партнер чи партнерка, психопати вважають це приводом до моралізаторства. Крістофер кивнув. Він не бачив у цьому протиріччя. Пригадав Голлі, дівчину, з якою зустрічався, коли йому було трохи за 20. Вона мала нахабство відплатити за Крістоферову невірність тією ж монетою і не могла зрозуміти, чому Крістофер порвав із нею всі зв'язки, навіть після того, як він зламав їй носа. Зробив ковток Red Bull. Він купив 12 банок у газетному кіоску, коли повертався додому з помешкання 22-ї, який поклав фотографію на груди. Згодом він сердився на себе за те, що втратив пильність і зайшов до магазину, де могли бути камери спостереження. Єдиний спосіб побудувати успішні стосунки з людиною, що має психопатію, це досягти балансу влади та контролю. Із психопатів можуть вийти невтомні, талановиті та пристрасні коханці, але якщо вони починають стосунки в домінантній ролі, цей паттерн зберігається впродовж усієї їх тривалості.
Коли вони усвідомлюють, що домінують над партнером чи партнеркою, або партнер чи партнерка віддали їм контроль, вони втрачають інтерес і починають шукати сексуального зв'язку десь інде. Утім, існують психопати, яким до вподоби ділити своїх партнерів чи партнерок з іншими. Для них партнер чи партнерка – здобич, якою можна розпоряджатися за власним бажанням. Торі була такою, пригадав Крістофер. Вона неохоче пішла з ним до свінгерського клубу. Того вечора він спостерігав, як із нею мали секс один за одним семеро чоловіків. Він благав її на це погодитися, запевняючи, що сам від такого збуджується, і це посилить їхні стосунки. Торі, молода та наївна, повірила. Опісля в машині перед її будинком він назвав її хвойдою і послав подалі. Крістофер одну за одною перебирав уявну картотеку сексуальних партнерок, котрих міг пригадати. Майже з усіма він поводився схожим чином. Він марширував по життю, домінуючи в стосунках і маніпулюючи партнерками, змушуючи їх задовольняти будь-яку девіацію, якою захоплювався в цей момент. Єдиною, кого він не принижував і ким не зловживав, була Емі. Поза стінами спальні Крістофер мав невелику перевагу, все-таки він мав секрет, яким іще не готовий поділитися. Але у спальні вони на рівних. Саме усвідомлення цього факту і підштовхнуло його дізнатися якомога більше про стосунки психопатів. Стаття в інтернеті під назвою «Отже, ви закохалися у психопата» усе пояснила. Прокрутив далі. Щойно психопату дозволено подвійні стандарти, стосункам майже гарантовано настає кінець. Партнер чи партнерка, з якими вони не на одному рівні, не можуть очікувати на відповідне ставлення. Єдиний спосіб, за якого романтичні стосунки триватимуть, це якщо партнер чи партнерка не дозволяють собою маніпулювати і зберігають самоповагу. Крістофер подригав ногами, не в змозі всидіти спокійно. Він упізнавав багато про себе і про Емі. Оскільки вивчення сумісності ДНК почалося лише 10 років тому, поки що рано робити висновки щодо того, наскільки люди з психопатією здатні закохуватися в свою ДНК-пару. Проте перші кейси свідчать, що психопати можуть бути здатні на глибокі почуття, як і звичайні люди. Крістофер глибоко зітхнув, відкинувся на спинку стільця і потер очі. Отже, він здатен закохуватися. Це доказ того, що у глибині під усіма його поривами, лихістю і жорстокістю криється дрібка нормальності.
Розділ 68. Джейд. Схоже, Кевін заради весілля зібрав останні крихти наснаги, бо Джейд поховала чоловіка через 15 днів після того, як промовила «Я згодна». Усі бачили, як швидко він хирів, хоч у родині це не обговорювали. Натомість усі занурилися у щоденні обов'язки, доглядали за фермою і забезпечували Кевіну найбільший можливий комфорт. Джейд допомагала йому з величезною кількістю таблеток, а з містечка двічі на день приїжджав лікар, щоб ввести додаткове знеболювальне у разі потреби. Коли тонкі, як сірники, ноги Кевіна остаточно відмовили, позбавивши його будь-якої здатності пересуватися, Джейд сиділа поряд із ним у спальні і гладила його руку, поки він був при тямі і поки був непритомний. Час від часу Кевін винагороджував її млявим потиском долоні у відповідь. Вона десь читала, що слух – останнє з чуттів, що відмовляє у людини, тож розповідала йому все, що спадало їй на думку. Їй не хотілося, щоб він залишив світ під звукову доріжку сумної тиші. Майже весь час Джейд почувалася безпорадною, поки її найкращий друг повільно в'янув. В останні дні, коли тіло майже відмовило, вона протирала середину рота мокрою ватною паличкою, аби зволожити язик, і намащувала вазелін на пересохлі губи. Вона допомагала свекру міняти брудні простирадла і мила Кевіна вологими серветками. Цікаво, не могла не запитувати себе Джейд, а якщо з нею станеться щось жахливе, чи любитиме її хтось так безкорисливо, як любив Кевін? Вона раптом зрозуміла, що не мала нікого, крім власної родини. Передсмертні хрипи налякали її найбільше. Жахний тріскіт, клекотіння в горлі, грудях, легенях, що викидали назовні смердючу рідину, від якої подих пахнув гниллю. В останні години навколо ліжка зібралася вся родина, чекаючи, поки його груди піднімуться і опустяться востаннє. Коли цей момент настав, Джейд немов відчула, як Кевінова душа тихо покинула тіло і вирушила у нову мандрівку. Ранкове сонце почало підійматися в небі. Уперше за 25 років Кевіна під ним не було. Сьюзен і Ден, втративши сина, стискали одне одного в обіймах тихої скорботи. Джейд машинально потяглася, аби втішити Марка. Вона здивувалася, коли він відповів на її порух, обхопивши за плечі сильними руками. Цієї миті, коли його розум і тіло здалися перед горем, вона відчула все те, що відчував він, усі ті довгі місяці, в які Марк стримував розпач. Вона також відчула його пристрасть до себе, пристрасть, яка кипіла і в ній самій.
Не в змозі їй віддатися, Джейд щосили в неї вчепилася, не бажаючи відпускати чоловіка, якого покохала так швидко після попереднього. Похорон проводив той самий священик, що вів шлюбну церемонію. Але люд не став набиватись у тісну імпровізовану церкву. Кевін бажав, аби останнє зібрання відбулося на фермі. Марк із батьком самотужки викопали могилу в гайку за милю на північ від ферми, поряд із надгробками дідуся й бабусі. У своїй промові священик закликав скорботних прославляти життя Кевіна, а не шкодувати про те, яким коротким воно виявилося. Він говорив про чудового хлопця, яким був Кевін, про те, скільки життів він поліпшив своїми вчинками. Джейд, чуючи своє ім'я, щоразу відчувала себе ошуканкою. Вона не шкодувала, що була Кевіновою подругою, але шкодувала, що не змогла покохати його так само, як він кохав її. Тільки коли труна з її чоловіком почала повільно опускатися в землю, Джейд нарешті спромоглася зізнатися собі, наскільки втріскалася в Марка. Ні, вона не перенесла любов з Кевіна на Марка. Усі почуття справжні. Навіть у найгірших обставинах, стоячи біля могили його брата, вона однаково відчувала метеликів у животі від його присутності поряд. Вона розуміла, що так не можна, але Марк старанно ховав від неї погляд, і це означало, що він повністю поділяє її почуття. Утім, якщо не зважати на перші моменти після смерті Кевіна, коли Марк відкрився, він завжди тримав емоції в кулаку і більше не дозволяв собі розкритися перед нею. Тепер спілкування між ними знову обмежувалося ввічливими посмішками і кивками. І Джейд відчувала, як починає ненавидіти Марка за це. Добре, що вони лежать тут поряд після того, як пішли, пояснила Сьюзан, коли гості почали розходитися. Кевін любив бабцю і діда, і я рада, що вони тепер разом піклуються одне про одного. Як казав преподобний, нумо прославляти життя Кевіна, а не віддаватися скорботі. Джейд посміхнулася і взяла Сьюзан за руку, поки вони поверталися до будинку. Перш ніж приєднатися до інших за поминальним столом у їдальні, Джейд пройшла до Кевінової спальні. Вона завжди буде вдячна за нагоду познайомитися з Кевіном і за те, що він запропонував їй одружитися, але найбільше за те, що їй не довелося розбивати йому серце визнанням, що він не суджений. Вона лежала на його ліжку і згадувала друга, завдяки якому почувалася унікальною. Це були єдині стосунки, в яких її по-справжньому кохали, і Джейд боліло, що вона не могла відповісти тим самим. Вона старалася як могла, але щойно відчула феєрверки, то вже не могла обманювати себе щодо того, з ким вона хотіла бути. Треба якось упоратися з придушеними емоціями. І Джейд могла або скільки стане сили молотити кулаками подушки, поки не повилазить пір'я, або просто розплакатися уперше за доросле життя.
Вона обрала другий варіант. Розділ 69. Нік. Останній Ніків тиждень у рекламному агентстві тягнувся надзвичайно повільно. Він сидів за робочим столом, втупившись у таблицю на екрані і розмірковуючи, що ще залишилося зробити по роботі та поза нею, перш ніж здійснити стрибок у невідоме. Часом він відволікався і починав гуглити фото міста в Новій Зеландії, де скоро житиме. Якщо не брати до уваги тих кількох робочих днів, що йому лишалося відбути, усе інше в Ніковому житті неначе летіло вперед зі швидкістю світла, а самого Ніка переповнювало приємне хвилювання, поки він намагався за всім встигнути. З найтяжчими і найболіснішими моментами вже покінчено, і жодного разу Нік не засумнівався, що прийняв правильні рішення. Тепер можна спокійно дивитися в майбутнє і планувати життя з Алексом. Вони з Алексом знали характери один одного ледь не краще, ніж самих себе, але, досліджуючи тіла один одного, грати доводилося зовсім по-іншому. Їм випадало незграбно нишпорити, відкривати для себе нові смаки і химерні маневри, але також і насолоджуватися надзвичайно приємними відчуттями. Хоча було й дещо, щодо чого Нік упевненості не мав. Але одне Нік усвідомив точно: лише той факт, що вони однієї статі, не означає автоматичного знання, як працює тіло іншого чоловіка. Утім, вони обидва погоджувалися, що їм обом слід багато ще над чим попрацювати, і що вони не зупинятимуться. Саме Нік обережно запропонував скласти Алексу компанію, коли той повертатиметься до Нової Зеландії. Звісно, Алекс був у захваті, хоча й зізнався, що трохи побоюється думки про родину, з якою доведеться знайомити хлопця на ім'я Нік, тоді як вони очікували на дівчину на ім'я Мері. Але про деякі проблеми слід думати тоді, коли вони виникнуть. Ніків начальник погодився надати шестимісячну творчу відпустку. Нік не став пояснювати справжню причину, тільки те, що хоче трохи помандрувати світом після розриву з Саллі і відшукати себе. Втім, Нік не сумнівався, що вже знайшов себе поряд із Алексом. Нік повідомив засмученій родині про розрив із Саллі, але не став вдаватися в подробиці, що причиною стало поєднання в ДНК пару з іншим чоловіком. Щойно мине випробувальний термін у півроку, який вони з Алексом собі поставили, він розповість їм правду. Найобтяжливішою частиною всього плану було повідомити Саллі про від'їзд до Нової Зеландії.
Нік очікував, що вона страждатиме більше, ніж демонструє це зараз, але немає сумнівів, що вона приховує справжні почуття. Звісно, що вона горюватиме про втрачені стосунки. Нік був вдячний їй хоча б за те, що вона не намагалася зробити його винним за ці рішення. Це було так, начебто вона сама знала, як воно мати ДНК пару, і усвідомлювала, що часом немає іншого вибору, окрім як слідувати за покликом серця. Вони доволі прагматично підійшли до питання поділу спільного життя. Заощадження поділили 50 на 50. А ще Нік запропонував, щоб Саллі залишилася жити в їхній квартирі, поки не буде готовою її продати. Усе, що йому потрібно, одяг і портфоліо з робочими проєктами. Усе інше можна замінити. Останні 6 тижнів він тимчасово жив у квартирі Алекса і з Саллі відтоді не спілкувався. Після завершення нудного робочого дня він став збиратися на потяг, що мав довести його з бірмінгемського вокзалу Нью-стріт до Лондона. Там Ніку треба оновити закордонний паспорт та інші дорожні документи. Нік прибув на вокзал заздалегідь і, аби згаяти час до прибуття потяга, вирішив завітати до Starbucks по гарячий шоколад і смаколик. Відкусивши від чорничного мафіна, Нік усміхнувся сам до себе. Усього за кілька місяців його життя перевернулося з ніг на голову, але він вижив. Раніше він і гадки не мав, яку радість він матиме з усього цього. Стрімко наближався новий розділ його життя, і Нікові не терпілося дізнатися, куди ж він заведе. У кишені завібрував телефон. Вийнявши його, Нік побачив на екрані повідомлення від Саллі. «Нам треба побачитися». Нік закотив очі. Він не хотів бути жорстоким, але навряд чи в нього ще лишалося що їй сказати. «Не думаю, що це хороша ідея», – відповів він. «Будь ласка». З приводу. Відповідь прийшла у вигляді картинки, і світ Ніка знову полетів шкереберть. На екрані був УЗД-знімок. Розділ 70. Еллі. Еллі знервовано барабанила подушечками пальців по скляній поверхні робочого стола, витріщаючись на картину на протилежній стіні. Еллі її придбала 2 роки тому за 40 тисяч фунтів, побачивши на мольберті крізь вікно галереї у Найтсбріджі і піддавшись миттєвому імпульсу. На картині зображено маленьку дівчинку у блакитному пальті. Погляд великих зелених очей спрямовано в широкий світ за межами рамки картини. Навколо дівчинки юрбляться дорослі, але всі повернуті спинами, так, наче її й не помічають.
Дівчинка худа, на вигляд майже як безпритульна. Під розстібнутим пальтом, під футболкою ледь помітно проступають обриси її серця. Розгледіти можна лише якщо пильно придивитися. Щось у розгубленому виразі обличчя і глибокому погляді дівчинки було таке, що Елі часом надовго в них занурювалася. Майже ніхто з відвідувачів офісу не помічав її серця, і Елі не вважала за потрібне звертати на нього увагу інших. Але для Тіма це серце стало ледь чи не першим, що він зауважив, уперше завітавши до її офісу. Зосередивши погляд на цій картині зараз, Елі думала про Тіма. Точніше, про причини, з яких він, мов ця дівчинка, приховував щось від інших. Елі одразу впізнала Тімову маму на фотографіях, котрі він ховав від неї. Елі близько працювала з нею десь 15 років тому. Саманта Ворд. На фотографіях із сином молодша, асистентка лабораторії, що її Елі зібрала, коли тільки-но відкрила ген сумісності пар за ДНК. Саманта майже точно належала до групи, яку Елі про себе називала проростками, колеги, на яких вона випробовувала свою теорію. Проблема крилася в тому, що, маючи відчайдушну потребу у піддослідних кроликах, Елі не завжди дотримувалася правил. Саманта запам'яталася їй як сива, лагідна і небагатослівна жінка середнього віку. Коли Еллі переросла ту лабораторію, то втратила зв'язок із Самантою, як і з більшістю тодішніх колег, у котрих більше не було потреби. Вона зберегла Тімове фото з мамою на свій айпад і вирішила знову роздивитися знімок. Мати і син були безсумнівно схожі, та сама лагідна посмішка і карі мигдалевидні очі. Тім не часто згадував свою матір, але ніколи не говорив про неї жодного поганого слова. Він був неабияк їй вдячний за ті безліч годин, що вона працювала на кількох роботах, аби мати змогу відправляти його на шкільні екскурсії, а потім до університету. Еллі знала, що Тіму досі болить її смерть від раптового серцевого нападу. Еллі не сумнівалася, що поява в її житті сина колишньої підлеглої не збіг, і дуже хотіла дізнатися причину. Хто такий Тім узагалі? Найпростішим рішенням було б запитати його особисто, але Елі вирішила знайти всі відповіді самостійно. «Щось не так?» – запитала Кет, коли Еллі без попередньої домовленості зайшла до неї в офіс. «Мені потрібна твоя допомога в особистій справі, про яку ти нікому не розповідатимеш», – мовила Еллі, коли вони всілися на дивані, а тоді нахилилася до Кет ближче і зашепотіла. «Ти раніше хвалилася, що ніколи не забуваєш обличчя, так?» «Ну, так», – схвильовано відказала Кет.
Того вечора на різдвяній вечірці ти говорила, що впізнала мого партнера. Ти нібито проводила з ним співбесіду, тільки тоді його звали інакше. А здається, ти назвала ім'я Меттью, так? Кет кивнула. Наскільки ти в цьому впевнена? Тільки не сердься, будь ласка. Голос Кет тремтів. Чому б я мала сердитися? Наступного дня після вечірки я підняла папку з Меттью і подивилася на його резюме та записи зі співбесіди. Мене тоді дуже дратувало, що я могла його з кимось переплутати. Серце Еллі закалатало швидше, коли вона запитала: «І що ж ти знайшла там?» Кет хутко перетнула кімнату, клацаючи підборами по мармуровій підлозі, наче танцівниця ірландських танців. Відкривши шухляду і перебравши теки, видобула ту, на якій наклеєно білий стікер. Пульс Еллі ледь не зупинився, щойно вона прочитала на ньому слова «Меттью Ворд», однозначно син Саманти. Вибач, мені слід було до тебе зайти раніше, але я не знала, з чого почати. Його файли стерто з нашого сервера, але в мене завжди є копія. Тут, щоправда, немає фотографій. Щоразу, як я намагалася його сфотографувати, виходила біла пляма. Спробувала зняти зі свого айфона, але також нічого не вийшло. Пам'ятаю ще, як ми про це з ним жартували. Ти розповідала кому-небудь іще? Господи, ні, звісно, ні. Дякую, Кет. Попрощалася Еллі і поспішила до свого офісу. Ула підняла погляд від свого ноутбука і була зібралася щось запитати, але затнулася, побачивши, як Еллі щільно зачиняє за собою двері. Еллі всілася за стіл і тремтячими руками відкрила теку. Зробила копію резюме Меттью і порівняла з результатами, наданими найнятими детективами. І Тім, і Меттью працювали в комп'ютерній галузі, але на цьому збіг закінчувався. Дата народження, місце здобуття освіти, рідне містечко, результати іспитів, електронні адреси, номер соціального страхування – усе різне. Тепер Еллі хотіла знайти фотодокази візиту Меттью Ворда до її офісу 18 місяців тому. Вона зайшла до системи онлайн-запису, де реєструвалися всі відвідувачі її компанії, але в списку того дня потрібного імені не знайшлося. Вона попросила Улу зв'язатися з начальником служби безпеки компанії і попросити відеозаписи камер з того дня і години, коли приходив Меттью. Чекаючи, Еллі міряла кроками свою кімнату, раз у раз кидаючи погляд на краєвид лондонського обрію і силкуючись притлумити злість, що хвилею піднімалася зсередини. Щойно зашифровані відеофайли з'явилися в її скриньці вхідних листів, Еллі переглянула один за одним.
Камери споглядали вхід на першому поверсі хмарочосу, ліфти, реєстраційну стійку, основні коридори, але не показали їй нікого, хто хоча б трохи нагадував Тіма чи Меттью. Майже годину вона прокручувала файли вперед і назад, відчайдушно намагаючись знайти бодай найменшу зачіпку, коли раптом помітила невідповідність у відео з реєстраційної стійки. Часова мітка згори екрана ледь помітно блимнула, із запису зникла ціла хвилина. Еллі відчула, як шлунок скручується в тугий вузол. Хтось, маючи доступ, відредагував файл. Те саме стосувалося відео із ліфтів першого поверху. Всюди бракувало приблизно 60 секунд. Останнім Еллі відкрила записи з коридору перед переговорною кімнатою. У крайньому розпачі вона спостерігала, як за мить перед зазначеним у папці Меттью Ворда часом співбесіди коридором пройшов чоловік, знаний нею як Тім, у дорогому, пошитому на замовлення костюмі із сумкою через плече. Він упевнено пройшов коридором і, наблизившись до камери, подивився просто в об'єктив. Кров похолола у жилах Еллі, щойно вона прочитала слова, які той вимовив одними губами. «Привіт, Еллі».